Не дозволяти смітити і розклеювати нелегальну рекламу. Такі обов'язки нових екологічних інспекторів. В Івано-Франківську запустили муніципальну інспекцію з благоустрою. Це аналог європейської екологічної поліції. На головній площі міста посвідчення отримали 14 новачків.
У новому екопатрулі п'ятеро дівчат та 9 хлопців. У їхньому розпорядженні один автомобіль, скутери і велосипеди. Впізнати їх можна за яскраво-зеленими жилетами, як і патрульні поліцейські, озброєні екшн-камерами.
Вони будуть вимагати дотримання закону. Закону у сфері прибирання території міста, у сфері розміщення зовнішньої реклами, у сфері торгівлі, у сфері розміщення малих архітектурних форм.
Скарги на те, що занадто багато реклами, і мені хочеться зробити його кращим.
У минулому громадський діяч, а нині інспектор з благоустрою Михайло Атаманюк зізнається, пішов працювати екополіцейським, аби зробити рідне місто привабливим для туристів.
Дуже багато в місті красивих культурних історичних пам'яток міста. І за рахунок захолащеності всього того, що не мало би бути, воно є. Ну, сміття, в першу чергу, реклама. Реклама, стовкатичі, то, що більше заважає архітектурі міста.
Жителі Івано-Франківська радо вітають нових інспекторів.
Людина повинна раз десь віддихає, за собою зібрати, аби було чисто, аби на другий раз прийшов хтось, чи хтось прийшов, чи вони самі прийшли, щоб не було там всякої сміття, всякого такого.
У перший тиждень роботи інспектори мають тільки спілкуватися з людьми та роз'яснювати їм правила благоустрою, а вже потім складатимуть на порушників приписи та адмінпротоколи. Максимальний штраф для порушників містян – 1300 гривень, для підприємств – 2000. Іларіон Іваненко, Сергій Попович. Новини на Першому.